У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні знову буде нараховуватися індексація заробітної плати, і про це повідомляють у Держпраці. Згідно із постановою номер десять сімдесят вісім, індексацію заробітної плати працівників зобов'язані проводити всі підприємства, установи й організації, незалежно від форми власності, зокрема ФОП, які використовують працю найманих працівників. Індексуються лише суми, що не перевищують прожитковий мінімум, встановлений урядом, який наразі становить три тисячі двадцять вісім гривень. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році роботодавці були звільнені від обов'язку індексувати заробітну плату. Це передбачалося пунктом три прикінцевих положень Закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік, який призупинив дію закону про індексацію грошових доходів населення у дві тисячі двадцять третьому році. Як це відбуватиметься цьогоріч та наскільки проіндексують зарплати, будемо говорити разом із Ігорем Ясько, адвокатом. Вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Пане Ігоре, тож індексація заробітних плат,
Да, в дві тисячі двадцять четвертому, да.
так, в умовах воєнного стану, це все ж таки обов'язок чи право роботодавця?
Ні, з законом України про державний бюджет, а саме статтею тридцять дев'ятою Закону України про державний бюджет, вже ввели таке поняття як обов'язок роботодавців, які використовують найману працю, здійснити індексацію заробітної плати. Тобто це фактично підвищити заробітну плату працівникам, найманим працівникам в певному співвідношенні до того, як росте рівень споживчих цін в Україні. Тобто, якщо збільшується рівень споживчих цін в Україні, щоб роботодавці йшли в тренді з часом, ну, умовно скажемо, в тренді, якщо заробітну плату підняти на сто п'ятнадцять гривень, то чи там на сто п'ять гривень, відповідно, то це не настільки там відповідає розмірам інфляції, але держава в свій час хоче, щоб роботодавці хоч якийсь мінімум підвищували заробітну плату своїм найманим працівникам. Тому вона ввела це як обов'язок для роботодавців.
Трішки детальніше роз'ясніть саме про розмір цієї індексації. Тобто тут роботодавець сам визначає, чи є конкретний розмір індексації, який має бути здійснений?
Індексація, вона під, при, при, прилаштовується чи прив'язана до мінімального прожиткового мінімуму. Тобто, якщо держава встановлює мінімальний прожитковий мінімум, тоді вона встановлює, розраховує розмір інфляції, який був за певний період часу. Після розміру інфляції вона робить певний замір, це ріст росту, ріст рівня споживчих цін. І після того каже, що дивіться, розмір інфляції умовно становив три і п'ять відсотка або три і вісім відсотка, відповідно збільшився рівень споживчих цін. Тому, будь ласка, на четвертий місяць після того, як ми побачили, що споживчі ціни підросли, зробіть індексацію і збільште розмір, збільшіть розмір заробітної плати своїм найманим працівникам. І тільки тоді, коли, наприклад, мінімальна заробітна плата умовно на підприємстві там становить вісім тисяч гривень, то за розрахунок береться прожитковий мінімум, а прожитковий мінімум три тисячі двадцять вісім гривень. І тоді виходить, що три тисячі двадцять вісім гривень роботодавець зобов'язаний помножити на рівень інфляції, якщо збільшились споживчі ціни, і збільшити заробітну плату на сто п'ятнадцять гривень і шість копійок своїм найманим працівникам. Тобто прив'язка йде до розміру прожиткового мінімуму людини, а не до розміру заробітної плати мінімальної.
Угу. Як саме відбуватиметься нарахування індексації? Це відбувається в один момент чи може розтягуватись на декілька місяців?
Дивіться, визначається базовий місяць, після якого повинно бути нарахування е, індексації цін. Тобто, якщо базовий місяць зароб-, підвищення заробітної плати був це грудень місяць, тоді береться розмір інфляції, як збільшується чи не збільшується інфляція на наступний місяць. Після того, як побачили, що збільшилася інфляція, тобто виросли ціни, держава робить розмір індекс споживчих цін, робить зріз такий споживчих цін, публікує індекс споживчих цін, і після того, як вона, статистика, опублікувала індекс споживчих цін, уже роботодавець зобов'язаний на четвертий місяць зробити перерахунок і підняти заробітну плату.
Угу.
Тобто, якщо заробітна плата виростала там у січні місяці, в грудні, в січні і в лютому, тобто були базові місяці для підвищення заробітної плати, то вже в серпні місяці роботодавець зобов'язаний підняти заробітну плату на там сто п'ятнадцять гривень і шість копійок.
Пане Ігоре, чи може...
Публікація за... Да, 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 да.
Продовжіть, закінчіть свою думку.
Якщо ж не відбувалося публікації індексу споживчих цін, публікацій, тобто е, публікації органів статистики і невідомо, чи е, були збільшені споживчі ціни, то такого обов'язку роботодавцям, як нарахування індексації заробітної плати, ще не виникає.
Угу. Чи може працівник вимагати е, все-таки індексації своєї заробітної плати? І що робити у випадку, якщо не, роботодавець не провів індексацію?
За цим контролює інспекція держпраці, і працівник має право вимагати підвищення заробітної плати у межах індексації заробітної плати. Якщо роботодавець цього не зробив, то на нього накладається штраф, адміністративний штраф і притягнення його до відповідальності. Якщо ж це було цілеспрямовано і наявність умислу у діях роботодавця, то тоді його можна притягнути навіть до кримінальної відповідальності, а саме коли роботодавець мав можливість, тобто мав ресурси, мав кошти і мав можливість нараховувати, і найманий може поскаржитися в інспекцію держпраці або в правоохоронні органи, і таким чином притягнути роботодавця до відповідальності за непідвищення йому заробітної плати.
Тобто це працівник має написати скаргу?
Саме так, да, да, да.
Угу. А, і е, чи може бути потім працівник чи звільнений після такого інциденту, чи якісь санкції до нього можуть бути застосовані, щоб не було потім утисків на працівника, як за цим проконтролювати?
Ну, дивіться, якщо його будуть звільняти за те, що він вимагає своїх законних прав, звичайно, за це роботодавець буде також нести відповідальність за порушення законодавства України про працю. Тут, звичайно, що роботодавець буде маніпулювати і шукати якісь інші приводи для того, щоб такого розумного працівника звільнити, який скаржиться на нього в контролюючі органи. Але тут потрібно, скажімо так, це не є таким глобальним порушенням, яке здійснюють роботодавці. Тобто ви бачите, що сума там сто п'ятнадцять - сто двадцять гривень – це не настільки там велика сума, яку роботодавець буде йти на певні порушення для збереження того чи іншого, як кажуть, ресурсу заробітної плати.
Угу.
Тому це рідкість, але якщо такі випадки трапляються, то, звичайно, це не є підставою для звільнення, але
То закон може регулювати права працівників. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за роз'яснення. Ігор Ясько, адвокат, був на зв'язку із Суспільне студія.